Гірські рятувальники надали допомогу по транспортуванню тіла жінки, яка померла під час туристичної мандрівки. Рятувальники закликають не ризикувати своїм життям та не виходити на тонку кригу. Поради безпечного водохреща від рятувальників. Співробітники ДСНС закликали громадян не провокувати пожежі у природних екосистемах.
Ледь не щодня прикарпатські рятувальники на своїх офіційних веб-сторінках та соціальних мережах повідомляють про те, що у високогір'ї Карпат вирує негода та діє штормове попередження. Але незважаючи на всі застереження та прохання рятувальників, туристи продовжують нехтувати елементарними правилами туристичних мандрівок, особливо у зимовий період, коли температура у високогір'ї Карпат знижується до мінус 10 градусів.
31 грудня о 16 годині до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області від працівників поліції поступило повідомлення про те, що в селі Зелене Верховинського району під час слідування групи туристів в районі урочища Угорські скелі померла 68-річна жінка, яка була учасницею цієї туристичної групи, тому необхідна допомога рятувальників по транспортуванню тіла загиблої жінки. Верховинські рятувальники за допомогою нош транспортували загиблу жінку до населеного пункту та передали працівникам поліції для встановлення всіх обставин смерті.
Цього дня рятувальники розшукали двох туристів, що заблукали під час спуску з гори Говерла. Надзвичайники підтримували зв'язок з туристами і вже через годину їх розшукали та здійснили супровід до туристичної бази «Заросляк».
Впродовж 2023 року гірськими рятувальниками проведено 182 пошуково-рятувальні операції, на яких врятовано 269 людей, з яких 43 – це діти. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються з проханням відповідально ставитися до походів у гори. Перед походом у гори потрібно уточнити прогноз погоди, підібрати відповідне обладнання, спорядження, завантажити застосунок «Порятунок у горах» і пам'ятати, що гори взимку є дуже небезпечними, це практично виклик для людини.
Тому що зараз діє, по-перше, штормове попередження у зв'язку з перепадом температури, а саме це небезпека сходження лавин.
Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до всіх жителів та гостей Прикарпаття з проханням дотримуватися правил безпеки під час відпочинку у горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода. Тільки зійшов сніговий покрив, а отже, палії сухостою традиційно активізуються. Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх подвір'ях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей момент хтось буде потребувати допомоги. Так тільки за перший тиждень нового року рятувальники близько 15 разів виїжджали на гасіння сухої трави та сміття на відкритих територіях. Площа загорянь становить більше 3 гектарів.
Найбільше таких пожеж виникло в Калуському та Надвірнянському районах, зокрема в селі Лоєва горіла суха трава на відкритій території на площі 700 метрів квадратних. Також мали випадки загорянь в Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Дані пожежі через пориви вітру дуже швидко набирали обертів. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення пожеж сухої трави на житлові будинки, на населені пункти та на лісові масиви. До ліквідації даних пожеж було залучено 33 рятувальники та 8 одиниць техніки. Впродовж минулого року виникло на території нашої області 358 пожеж сухої трави.
Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності.
Нагадую, що за самовільне спалювання сухої трави, а також опалого листя та інших рослинних залишків, громадянам загрожує штраф розміром від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб розміри штрафу будуть від 15 300 гривень до 21 тисячі 420 гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідника, паліям загрожує штраф у розмірі від 6 120 гривень до 12 240 гривень. Зараз наша країна переживає дуже складні часи, з кожним днем ми виборюємо право на життя, і ми закликаємо громадян бути свідомими та не палити суху траву, адже для гасіння таких пожеж затрачається значний як матеріальний ресурс, так і сили рятувальників.
Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101.
6 січня – одне з найбільших християнських свят – Хрещення Господнє або Богоявлення. У народі це свято відоме як Водохреща. Напередодні свята Водохреща питання безпеки на льоду є особливо актуальним, адже саме в цей період виникає ризик виникнення можливих надзвичайних ситуацій на водоймах. Саме тому рятувальники Прикарпаття застерігають громадян бути обережними під час купання на водохрещення. У багатьох складається помилкове уявлення про цей процес, тож святкуючи, варто пам'ятати про дотримання правил безпеки під час перебування поблизу водних об'єктів та безпосередньо під час занурення. Тож як правильно купатися в ополонці, щоб не захворіти, та кому протипоказане купання у крижаній воді?
Пам'ятайте про те, що пірнання в ополонку – це є дуже важливий процес, який може мати негативні наслідки для здоров'я. Тому до нього потрібно готуватися. Застерігаємо, що не варто різко заходити в холодну воду, пірнати чи стрибати. Це може мати негативні наслідки, такі як різкий спазм мускулатури і порушення серцево-судинної діяльності. Тривалість цієї процедури має бути не довше, ніж 10 секунд, і протягом цього процесу дозволяється декілька разів короткочасно зануритися з головою в крижану воду і повільно виходити на поверхню. Попереджаємо на рахунок вживання алкоголю. Не можна вживати алкоголь до занурення і після занурення, тому що це може в рази підвищити ризик виникнення серцево-легеневих ускладнень внаслідок окунання в холодну воду.
Рятувальники зазначають, що альтернативою занурення в ополонку є обливання холодною водою, моржування на березі.
Ви можете зробити його полегшену форму, не занурюватися в річку чи в озеро, де облаштована купель, а зробити обливання водою з ополонки на березі, що зменшить наслідки негативні для вашого стану.
Для того, аби уникнути у цей день надзвичайних подій, у кожному районі визначені офіційні місця, куди можна прийти та зануритись. Саме там чергують рятувальники, водолази ДСНС та медичні працівники. Усього на водоймах області встановлено 23 рятувальних поста із засобами порятунку людей на воді.
Через постійну мінливу температуру на річках та озерах області утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий несе особливу небезпеку для людей, зокрема рибалок і дітей. З настанням зимового періоду основною причиною загибелі людей на водних об'єктах є нехтування елементарними правилами безпеки при перебуванні на кризі, під час рибальства, відпочинку, інших випадках, що можуть призвести до переохолодження в умовах зниження температури повітря. Тому, щоб запобігти загибелі й травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та нагадали основні правила поведінки на водоймах.
Перехожим фахівці служби порятунку вручили листівки застережливого характеру та наголосили щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Також працівники рятувальної служби звернули увагу людей на те, що наближається одне із релігійних свят – водохреще, і варто пам'ятати про дотримання правил безпеки, щоб уникнути трагічних наслідків. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилася під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу і ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись з головою у воду. Такі заходи є вкрай необхідними, адже завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі можна запобігти трагічним випадкам на воді.